Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами пригадуємо спільнокореневі та споріднені слова. Але спочатку маленька дихальна вправа. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Приготувались. Вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. Повтори за мною чистомовку. Жа, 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 ми побачили вужа. Жу, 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 по галявині ходжу. Жи, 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 мені допоможи. Жі, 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 гострі ножі. Давай пригадаємо. Слова, які мають спільну частину, однакову за звучанням і значенням, називають спорідненими. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Зазвичай корінь ми позначаємо ось так, заокругленою дужкою над спільною однаковою частиною. Споріднені слова ми також називаємо спільно-кореневими. Наприклад, сад, садити, садовий, садівник. В всіх цих словах є однакова спільна частинка – сад. Це і є корінь слова. Прочитай, прочитай частини слів в прямокутниках та прочитай слова. Для, для початку прочитаємо частинку слова в червоному прямокутнику. Черв. А тепер у синьому прямокутнику. Берез. Прочитаємо слова посередині екрану. Березень, червень, береза, підберезник, червоний, березовий, червоніє. Я даю тобі хвилинку, а ти спробуй розібратись, в яких словах є спільний корінь. Спробуй підібрати слова до спільної частинки.
Давай перевіримо. Прочитаємо стовпчики утворених слів та позначимо в них однакову частину. Прочитаємо стовпчик зліва. Червень, червоний, червоніє. Яка спільна частинка у цих трьох словах? Спільна частинка черв. Правильно. Це і є корінь слова. А тепер прочитаємо, чи правильно ти підібрав чи підібрала слова до спільної частинки берез. Березень, корінь берез, береза, корінь також буде берез, підберезник, також корінь берез. І нарешті березовий, теж корінь берез. А як називається спільна частинка споріднених слів? Так, це корінь, корінь слова. Прочитай слова та словосполучення та добери відповідний малюнок. <clears throat> Березень, березовий гай, червень, червоний помідор, підберезник, береза. Що це? До якого слова ми поставимо березу? Ось так. Що це? Так, це гриби. Який саме це гриб? Підберезник. Ну, а це що? Березовий гай. Який місяць, як ти думаєш? Червень. У червні буяють квіти. А це який місяць? Придивись уважно. На малюнку зображено проліски, першоцвіти. Першоцвіти заквітають на початку весни. Яким місяцем починається весна? Так, березень, молодчинка. Ну а це що? Червоний помідор. Чудово!
Що ж, час попрацювати в зошиті. Тож зараз приготуйся, і ми зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від останнього написаного рядочку пропустимо вниз один порожній рядочок, а на другому посередині запишемо число тридцяте січня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Перше завдання. Прочитай слова, розглянь малюнки, встав відповідне слово до кожного малюнку. Запиши слова в зошит та знайди і познач в словах спільну частину – корінь. Прочитай спочатку слова. Береза, березень, підберезники. Що це? Береза. Що це? Які саме гриби? Підберезники. Прочитай, будь ласка, назву грибів ще раз самостійно. Тож це гриби підберезники, гриби, що ростуть під березами. Ну і нарешті, який це місяць? Березень – місяць, якому розквітають першоцвіти. В кожному з цих слів є спільна частинка – корінь. Це корінь берез. Запишемо ці слова в зошит. Береза, підберезники, березень. Ми визначили, що в цих словах є спільна однакова частина берез. Її ми і позначимо в кожному слові.
Тож зараз відео на паузу, запиши слова в зошит, познач простим олівцем в кожному слові корінь, і коли ти закінчиш роботу, повертайся до перегляду. Ще трошки. Прочитаємо слова. Червень, червоне, червоніє. Підберемо слова до малюнків. Яке це, це плаття за кольором? Червоне. Який це місяць, коли буяють квіти? Червень. Що робить дівчинка? Червоніє. Червоне, червень, червоніє. Яка спільна частинка в кожному слові? Так, це частинка черв. Корінь черв є в кожному з цих слів. Ці слова ми теж запишемо в зошит. Пропусти один порожній рядочок, щоб охайно записати наступні слова. Червоне, червень та червоніє. Який спільний корінь в цих словах? Однакова частинка. Черв. Її ми обов'язково позначимо. Черв в кожному слові. Тож зараз постав відео на паузу, запиши слова в зошит, познач в них корінь, а потім повертайся до перегляду. Ми позначили спільний корінь у всіх словах. В словах червоне, червень, червоніє – це корінь черв. В словах береза, підберезники та березень – корінь берез. А як ми називаємо слова, у яких однаковий спільний корінь? Спільно кореневі слова. Можна відкласти ручку, попрацюємо усно. Прочитай слова на екрані. Березовий, береза, березень, Підберезники. На місце пропусків встав потрібні слова. У полі росте висока береза. Правильно. Прочитай речення самостійно. У полі росте висока береза. Під березою ростуть підберезники. Все речення прочитай самостійно. Під березою ростуть підберезники. Давай ще трошки. Перший місяць весни – березень. Молодчинка. І знову самостійно прочитай все речення. Діти пішли в гай. В який гай? Березовий. Березовий гай. Прочитай речення самостійно. Діти пішли в березовий гай. Давай ще раз разом прочитаємо ці слова. Ті самі, які ми тільки що вставляли. Береза, підберезники, березень, березовий. Яка спільна частинка у всіх цих словах? Берез в слові береза. Підберезники теж є спільна частинка корінь берез. В слові березень берез і нарешті в слові березовий теж спільна частинка корінь берез. Як ми називаємо слова з однаковим корнем? Спільнокореневі слова. Абсолютно правильно. Тож час підсумувати наш урок. Слова, які мають спільну частину, однакову за звучанням і значенням, називають спорідненими. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Корінь слова ми позначаємо заокругленою лінією зверху над спільною частинкою.
Споріднені слова також називають спільнокореневими. Ну а наш урок добіг кінця. Це була гарна робота. Я тобі дякую за старання та увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!